Добрий день! Мене звати Марія Кобитська, я є спеціалістом Інституту прав мігрантів. Сьогодні нашою темою розмови є дозвіл на тимчасове перебування з метою виконування роботи. Заяву ви можете подати, якщо плануєте перебувати на території Польщі більше ніж 3 місяці і метою вашого перебування є виконування роботи. Заяву на тимчасове перебування ви можете скласти поштою або особисто в Нижньосілезькому воєводському управлінні у Вроцлаві, або в представництвах в Легніці, Валбжиху та Єленій Гурі. Заява подається не пізніше, ніж останній день вашого легального перебування, і такий дозвіл ви можете отримати не більше, ніж на 3 роки. Документи, які необхідні, щоб отримати такий дозвіл: заява та дві її копії, ксерокопія закордонного паспорту, підтвердження гербового збору, 4 фотографії та додаток номер 1 до заяви. Такий додаток підписує і заповнює роботодавець або людина уповноважена. В деяких випадках є необхідна інформація старости або інформація, яка звільнює з цього обов'язку. Цей документ теж надає роботодавець. Як правильно заповнити заяву? Заява має бути заповнена польською мовою, друкованими літерами, вписуючи їх у відповідні клітинки. В заяві мають бути заповнені всі поля. Якщо питання вас не стосується, слід вписати брак або не дотиче. У частині Д підпис не повинен виходити за межі рамки. Заява має бути підписана ім'ям і прізвищем, так як у паспорті. Підписуючи заяву, ви також підписуєте інформацію про те, що дані та відомості, що містяться в заяві, є достовірними. Як відбувається процедура подачі документів? Насамперед треба зареєструватися на порталі przybysz.duw.pl та заповнити онлайн-заяву, видрукувати її та записатися на день і годину подачі документів. У визначений день і годину з'явитися в установі, взяти білет на відповідну послугу і подати документи у консультанта. Якщо комплект документів підготовлений правильно, ви отримаєте печать у паспорт, яка є підтвердженням вашого легального перебування. Якщо ви отримали рішення і воно не є згідно з вашими очікуваннями, ви можете оскаржити такі рішення в органі вищої інстанції у Варшаві. Ви можете оскаржити як позитивне, так і негативне рішення протягом 14 днів від його отримання. Оскарження не потребує детального обґрунтування, але опис може допомогти органу вищої інстанції видати очікуване для вас рішення. У випадку додаткових питань звертайтесь до Інституту прав мігрантів на наші безкоштовні консультації.